Черговий сюжет. Добрий день, по-перше. Я Неживий Юрій, лісник, лісник-професіонал, так скажем. І на відміну від тих недоробків екологів, які розказують вам всякі брехні про інвазії, всякі загрози людству, я вам скажу, що ті екологи тупорилі собою представляють. Вони представляють собою там міністра екології, який злодій і який задурманює вашу свідомість, намагається відвести вас від справді актуальних подій. Він намагається вас відвести від того, як вони грабують ліс, як вони нищать український ліс, як вони вбивають природу, а вам нав'язують якісь думки про якусь інвазію. Ну так от, от вам простий приклад. Абсолютно чисте насадження гледичії. Вони вважають її, що це інвазія, і забороняють її садити. Я вам скажу, що гледичію в даному випадку це південь України, пойма річки, стара пойма. Нема чим замінити, немає чим замінити. От, дивіться, отам далі в'яз із місцевих, він 10% від цієї гледичії, то корчі. Там далі дуб, то корчі. Акація висохла. От, єдине, що можна сказати, найкраще на цьому споді, на низу, в балках цих напівзасолених, як дерево. Єдине, що тут рятує, це гледичія. От як дерево у цих умовах тільки гледичія. Тепер подивіться, вона інвазія чи ні. От дивіться, цим гледичіям там вже по 50 років. Де ви бачите тут інвазію? Де вона розповсюджується? Отам далі поле. Немає абсолютно ніякої порослі. Дивіться, якщо ви думаєте, це пеньок, це от зрізали і з пенька поперла. А якщо її не трогать, бачите, от вона висохла, то вона навіть не дає цієї порослі. Тобто це абсолютно спокійна, урівноважена порода, абсолютно. І назвати її інвазивною може тільки повний дебіл, які от по факту українські професора від ботаніки і є. Це повні недоумки, які сидять за столом, вони не розбираються ні в ґрунтах, ні в кліматі, ні в воді, ні в засоленості, ні в породах. Це дебіли, які вам нав'язують свою думку. Хай шпилькують на Житомирщину, побачать, яка там інвазія, на Рівенщину. По факту інвазивними породами на Україні являється сосна, береза, осика. Оці породи захвачуються найбільше. Ну, це я маю в виду на Поліссі. Ну, в інших містах є інші. Є невеличкі якісь фрагменти там, може і інвазії інших порід, в тому числі і акації. Але то просто дрібниці. То, знаєте, то То, скажімо так, навіть не доля процента, там сота доля процента. Ну от відносно глідічої ось. Ось бачите, отам за глідічею в'яз. В'яз місцевий. Він по факту здох. Як отут можу показати, в'яз із дубом. Вони насадження вже давним-давно загинуло. Давним-давно, а гледічія росте. Я вам скажу, аби тут не випас скота, от, то би вона була б ще краще. От. От насадження із в'яза і дуба. З корінних пород. Цей в'яз, оцей в'язок, це вже друга порость. Дуб взагалі тут пропав. Ну, дивіться, це корчі. Корчі. Хай вони і ліс, але це корчі. І порівняйте з гледічією. Я вам скажу, що її дуже пощипали, дуже порізали ці лісники, дуже розладнали це насадження, але воно як насадження, воно прекрасне на даному місці, воно виконує, ну, скажімо так, оптимально, найоптимальніше ця гледічія виконує функції із того, що я знаю. Найоптимальніше. Її тут нема чим замінити. От бачите, що таке доморощені породи. Не тянуть вони тут, не тянуть. Вони, розумієте, вони доморощені, але не для цих умов. От, кращі умови, то би вони росли б. От, в'яз трохи в кращих умовах росте так само, як гледічія. Абсолютно її нічим не поступається. Буває, переганяє, буває, чуть-чуть не доганяє. Дуб тут взагалі тільки по балках в таких оптимальних умовах росте. А так він тут не росте. Він. До побачення. Всього найкращого.